Я був повстанцем за правду борні славного Богдана в визвольній війні. Навіть на страту з мужністю йшов. Я був повстанцем за свободу лив кров. Я був сотником Залізняка. В гайдамацьких загонах гартувалась рука. Крізь огнисту лють ішли до бою ми знов. Я був повстанцем за правду лив кров. Я був чорним вороном, подібним до тіні. У холодного яру в останній годині. Хто ворогу здався, кого страх поборов, прийде повстанець і прольє його кров. Я був лісовим братом на Волині. До кінця опирався червоній лавині. Від безсилої люті скаженім людолов. Я повстанець двадцятого лютого на Майдані. Проти снайперів, Беркуту і поліцаїв. Так добре напал на броні запалав. Я повстав за свободу, свою кров проливав. Я повстанцем залишуся аж до загину. Не прогнати мене із моєї країни, щоб зрадницький виблід у пекло зійшов. Я воюю на сході, кипить моя кров. Я воюю на сході, кипить моя кров. Я повстав за свободу, кипить моя кров.